Це так шукаємо гриби. Був отакий горбик, малий каже. Думав, що це гриб розкриває, а це якесь животне. Як думаєте, що це буде? А це що таке? А це в нас що, люди? Це що за животне?
Якась мавпа чи що? Ні.
Це миш? Це буде польова миш. Так, це польова миш. Вова, на тебе похожа.
<laughs> Де?
Походу, їй холодно, змерзла. Як думаєте, що зробити з нею? Додому заберемо? Не хочеш такого собі?
Не знаю.
Давайте ми його назад положимо, де він був. І його закриємо назад.
Спати.
Отак. Все? По-чесному, Вова, буде?
Да.
Все. Закрив отак, щоб не змерзла, і все.